Субота, двадцять восьме грудня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. сорок дві ракети збили лише над Дніпропетровщиною. На Різдво окупанти масово обстріляли енергооб'єкти України. Один загиблий та сімнадцять постраждалих у святвечір росіяни поцілили балістикою по Кривому Рогу. Ледь не втратив ногу, але знайшов у собі сили повернутись у спорт. Історія військового про тяжкий шлях відновлення та неймовірну жагу до життя.
І тут я зрозумів, що бігати вже <laughs> більше я не зможу.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Дивіться далі в нашому матеріалі.
Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину, гатить з артилерії та запускає дрони «Камікадзе». Через атаку на житлові квартали сталася пожежа. Вогонь знищив гараж та легковик, пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда, газогін і лінія електропередач. Постраждала сорокатрирічна жінка. В інших громадах області доба минула без обстрілів. Близько о пів на одинадцяту росіяни безпілотником атакували автівку у Дніпровському районі Херсону. Мінно-вибухову травму та уламкові поранення отримав шістдесятип'ятирічний чоловік. Ворог атакував шахедами і Миколаїв. В Інгульському районі виникли дві пожежі. Горів дах п'ятиповерхівки та очерет на площі тисячу квадратних метрів. Дах будинку частково зруйнований, вибиті вікна. Пожежу ліквідували, постраждалих немає. Впродовж доби окупанти завдали триста дев'яносто сім ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Відомо про руйнування тринадцяти житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали.
Загиблий працівник теплоелектростанції, понівечені підприємства, побиті будинки та вулиці всипані склом. Росіяни масово атакували Дніпропетровщину просто на Різдво. Окупанти запустили по регіону десятки ракет, сорок дві з них сили П П О знищили. Як Дніпро пережив ворожий обстріл та що розповідають люди про той жахливий святковий ранок в матеріалі Анастасії Вільхової.
Вибиті шибки, усипані уламками скла, вулиці та люди, які з самого ранку латають вікна. Дніпро оговтується від сьогоднішнього обстрілу. О шостій годині місто здригнулось від десятка гучних вибухів.
І поки містяни ховалися від обстрілів в укриттях та коридорах, просто в епіцентрі атаки був Дмитро Петленко, машиніст-обхідник з понад тридцятирічним стажем. Півжиття пропрацював на Запорізькій ТЕС. Після окупації Енергодару переїхав на Дніпропетровщину. До останнього працював на станції. Його тіло під завалами знайшли рятувальники. Чоловіку було п'ятдесят один. Дмитро наразі єдина жертва цього обстрілу на Дніпропетровщині. Просто на Різдво росіяни знову поцілили по об'єктам енергетики. Та дісталось не тільки станціям. Це звичайний житловий двір. Тут все навколо побите вибуховою хвилею. Пані Галина показує, що залишилось від вікон на її балконі.
Задрижали вікна, ну, думаю, ну вже все, вітають нас з Різдвом Христовим. Як взірвалося таке, ну, яскраве зарево, як хлопнуло, і в мене іграшки на підвіконнику, такі гілочки для е, ялиночки, вони отак от.
Те, що під час ракетної атаки треба хутко ховатися, Людмила усвідомила ще давно. Тож з самого ранку із родиною пенсіонерка сиділа у коридорі. Розказує, навіть через закриті вікна чула нескінченний свист ракет та вибухи.
І воно туди летіло над нашим домом, прям шипіло так, що ми думали, що й нас тут всіх завалить. Дуже, дуже страшно, дуже громко. Почало трястися і в двері, і в вікна, потім чуємо, це гудить. А в нас вікна, я попросила, <laughs> знайомий мені, ще в началі війни, он, бачите, этим скотчем заклеїв. І слава Богу, що він заклеїв, що воно на скотчі почіпляло, що багато стекол не було.
У цьому районі чи не в кожному будинку вибиті шибки. Люди просто не знають, як у ці холоди жити далі, адже не у всіх є можливість встановити нові вікна.
Я зайшла, в мене ні вікон, нічого немає в квартирі.
Ну от що мені зараз робити в такій ситуації? Що мені зараз робити? Коли я заробляю дванадцять тисяч.
В міськраді кажуть, загалом по місту триста побитих вікон. Збитки містяни підраховують і досі. А от волонтерські організації вже працюють та надають О С Б-плити та плівку.
Справа в тому, що наші колеги видають будівельні матеріали, то дійсно, щоб закрити окна постраждалі. Слава Богу, людей постраждалих немає, але дуже великий переляк у багатьох.
Відновлення будинків та освітніх закладів після ворожої атаки у Дніпрі триває. Від більш страшних наслідків людей врятували захисники неба. Того дня над Дніпропетровщиною П П О загалом збила аж сорок дві ракети. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Будинок буквально склався, один чоловік загинув, сімнадцятеро людей зазнали поранень. Кривий Ріг росіяни атакували напередодні Різдва на святвечір. Поцілили балістикою просто по густонаселеному житловому кварталу. Російська ракета зруйнувала цілий під'їзд чотириповерхівки, а вибухова хвиля потрощила будинки навкруги. Як місцеві пережили черговий воєнний злочин окупантів? Подробиці в сюжеті Владислава Авдієнка.
Страшенний гуркіт та буквально град з каміння по перехожих. Це перші кадри балістичної атаки на середмістя. Зруйнували балістикою цілий під'їзд із першого по четвертий поверхи. Жителі опинилися під завалами. У святвечір ворог цинічно атакував ракетами середмістя Кривого Рогу. Копають тільки вручну, оголошують хвилину тиші, аби почути постраждалих. Так, рятувальники визволяли поранених з-під уламків. Серед них Михайло. Чоловік півгодини провів під завалами, але відбувся хіба що саднами. А от його батьки нині в реанімації.
Є серйозні травми у батьків, а я другий день народження в мене.
Усього з-під завалів врятували шістьох людей, серед них сорокатрирічний чоловік.
Він був на четвертому поверсі.
Його сестра Наталія каже, постраждалого намагалися реанімувати, та, на жаль, він помер у кареті швидкої. У нього залишились дружина та двоє синів. Вони дивом вціліли.
Дружина була на роботі. Старший виходив з під'їзду зі своєю дівчиною. В момент цього вибуху. Його витягали тут через вікно, а менший був у дитячому садочку.
Дірка на цей, на, на горіще. Тут теж ось, бачите, стіна одійшла.
Врятувалась, бо перечікувала російську атаку у підвалі. Валентина Михайлівна веде потрощеним приватним будинком, просто поряд з епіцентром влучання.
Почула вибух, посипалось каміння, я думала, мій дом зложився. Світу ж зразу не стало. Пиляка, там навіть банки з консервацією в підвалі і ті попадали на пол.
На щастя, вхід у підвал не завалило, а жінка не отримала травм. Загалом внаслідок російської атаки постраждали сімнадцятеро людей, зокрема діти чотирнадцяти та шістнадцяти років. Більшість поранених ушпиталили, двоє у тяжкому стані, ще один у вкрай тяжкому. У всіх мінно-вибухові травми.
Прибуло до лікарні десять чоловік, із них двоє вчора пішли амбулаторно, троє виписані сьогодні, їх стан оцінюється як стабільний, легкий. Наразі в лікарні лишається п'ятеро пацієнтів, троє у важкому стані, двоє з яких знаходяться в реанімації, і двоє стабільні.
Через ракетну атаку росіян у Кривому Розі був зруйнований під'їзд з четвертого по перший поверхи. Ще чотири багатоквартирних будинки поряд пошкоджені. Понівечені дев'ять магазинів, три заклади харчування, понад два десятки авто. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
На сході України воюють турки, важкі, але мобільні, і мають броню, що рятує від мін і уламків артилерійських снарядів. Підрозділи морської піхоти Зе Ес У отримали чергову партію броньовиків з Туреччини – «Кірпі». На цих машинах наші морпіхи проводять штурми і знищують загарбників. На що здатен бронетранспортер, розповів водій велетенського їжака. Саме так з турецької перекладається його назва. Ексклюзив з Донеччини привезла знімальна група нашого проєкту «Воєнкор».
Степами Донеччини мчить турецький бронетранспортер «Кірпі», аж земля із-під колес розлітається. Повна маса майже двадцять тонн, але це не заважає «Кірпі» гасати бездоріжжям за сто кілометрів на годину і виконувати бойові задачі.
Відкривається от, з кнопок, що з салону, що ззаду. Десант теж може відкривати собі.
Основне призначення машини – доставка десанту на позиції і прикриття вогнем. Корпус машини броньований.
Звідси видно, так як двойний слой. Витримує F P V. Були влучання. Отак витримувала.
В умовах сучасної війни, де дрони небезпечніше за будь-яку зброю, броньований монокок машини рятує життя захисникам. І дуже масивні двері сім сім відкрийся, які ведуть в кабіну водія. А в салоні, кажуть військові жартома, можна і жити.
Броньоване стекло, коробка автомат, можна ру-, на ручну, підкачка куліс. Тут сидить наводчик, оснащена бравнінгом вона.
Скло броньоване плюс антидронова сітка. Свої бойові якості під час штурмів турецький їжак продемонстрував неодноразово.
Витримує міну Т М-ку. Низ захищений від вибухівки. Він так зварений там і закритий мотор, щоб вибухівка не пошкодила.
Це відео бійці Збройних сил України оприлюднили після бою. Колеса пошматувало, але Кірпі витримав. А це їжак відчув на собі усі примхи українського бездоріжжя. Екіпаж Кірпі – водій, кулеметник і командир. У салоні можуть перевозити десять бійців. Модифікації оснащені камерою заднього виду та автоматичною системою пожежогасіння. Броньовик має п'ять вогневих отворів. Місце для навідника на даху екрановане. Обертається на триста шістдесят градусів. Плюс два кулемети калібрів сім шістдесят два або дванадцять і сім.
Автомат, кнопку нажали і поїхали.
За даними компанії Defense Express, Збройні сили України отримали кількасот таких машин із Туреччини, у тому числі з дистанційно керованим бойовим модулем. Бронетранспортери «Кірпі» виконують задачі на лінії бойового зіткнення. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на одинадцятий. Після підриву вантажівки на протитанковій міні він ледь не втратив ногу, довго не міг ходити, але зміг повернутися у спорт. Далі історія про неймовірну жагу до одужання ветерана сто двадцять восьмої бригади Т Р О Володимира Котенка. Що його мотивувало, про тяжкий шлях відновлення, успіхи та мрії воїна. Дивіться далі в сюжеті.
Драйвує на велотренажері, віджимається на брусах. Із залізом присідає на ногах, які ледь не втратив. Ветеран сто двадцять восьмої бригади Т Р О Володимир Котенко показує спортивні успіхи після тяжкого поранення. Хоча вперше до зали заїхав на кріслі колісному, згадує тренер.
Він, опираючись на мене, опираючись мені на плече, брався, я його брав під руку, привів на тренажер, посадив його.
Володимиру тридцять вісім, родом з Миколаєва. Чоловік пройшов АТО, там отримав перше поранення.
Село Зайцеве, це під Горловкою, підірвалися на розтяжці.
Повномасштабне вторгнення зустрів у Дніпрі. Із самого початку доєднався до сто двадцять восьмої бригади Т Р О добровольцем. Був командиром кулеметного відділення. Згадує, легкою вантажівкою під'їжджали до позиції, аж раптом
І все, і світло вимкнуло.
авто наїхало на протитанкову міну. Лише дивом всі бійці залишилися живі. Володимир отямився вже на землі, вилетів крізь лобове скло.
Я лежу весь в багнюці, з мене злетіла броня, калаш там взагалі сказали, що від е, е, ударної волни просто зігнуло чи зламало.
Чоловік одразу не зрозумів, що з ногами біда, спробував відповзти.
Але я побачив, що ліва нога в мене, вона ось тут в гомілці повернулася в сторону, <laughs> і потім повернулася ще доверху. І тут я зрозумів, що бігати вже більше я не зможу.
Далі евакуація і численні операції. Кістки медики збирали по фрагментах.
Один і щось вони там сверлять, щось там крутять. Далі через там чотири-п'ять днів наступна операція, потім наступна, наступна.
Але боєць ладен був на усе, аби тільки мати шанс ходити.
Казали, що дуже важка ситуація. Просив, щоб нічого не відрізали, не ампутували.
Майже два місяці воїн не міг ходити, але використовував будь-яку можливість, аби тримати себе у формі.
Потім ще півроку провів у кріслі колісному. І от початок тяжкої реабілітації.
Ця рухається, а ця не може. Ось максимум, що я можу зробити.
Володимир згадує, все починалося з велотренажеру.
Покладав ноги сюди, не на педалі. Працював тільки руками, але вже через там декілька секунд вибрувала, що ліва нога, і права це взагалі, вона жила своє життя. Вона отак от ходуном ходила.
Але наполегливість Володимира та сталева дисципліна вразили тренера.
У нього є характер е, в тому, що він сказав, що він хоче реабілітуватися, і він робить. Дуже багато людей не доходять до цього результату. Це дійсно важко, це дуже важка операція.
Також чоловік повернувся у свій улюблений спорт – карате, яким займається із дитинства, і вже навіть встиг отримати чорний пояс.
Мені подзвонили і сказали: приїжджай, скучили за тобою, побудеш на зборах. Шихан Щіголів Андрій Олегович, він сказав, а сьогодні Володя буде здавати на перший дан, тобто, тобто чорний пояс. І я взагалі, для мене був якийсь шок. Я кажу, як? Він каже, все добре, давай будемо працювати.
Нині Володимир майже повністю відмовився від милиць. Має шість тренувань на тиждень, три у тренажерці, три із карате. Ставить нову ціль – повернути рухливість у правій гомілці, а в підсумку...
Хочу бігати.
Отож, якщо ви все ще шукаєте мотивацію для навчання, спорту чи інших завдань, згадайте історію цього бійця. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Коли будні сповнені боротьбою за життя, навіть найменше диво здатне подарувати сили. У Дніпрі для дітей, які борються з онкозахворюваннями, влаштували новорічне свято. Просто з неба до їхніх палат крізь вікна завітали казкові герої. Вітали малечу зі святами та бажали найзаповітнішого – одужання. Як відреагували маленькі пацієнти на диво за вікном та які бажання загадали у ту мить, наша Анастасія Шуляк бачила.
Вони такі маленькі, проте життя вже змусило їх відчувати недитячі емоції. Іграшки та улюблені хобі замінили палати та медичні процедури. З болем в очах діти з онкологічними захворюваннями згадують, як їх життя розділилося на до та після.
Якось дуже резко. Захворів і все. Дуже сумно було, не міг ніяк прийняти.
У мене боліла взагалі спина, от, і ми звернулись в одну лікарню, і нас направили сюди. Ну і тут знайшли хворобу. Мені було ніяково якось, ну і грустно дуже, але я знаю, що справлюсь з цим.
Ми поїхали в больницю, там якісь, якісь, якісь аналізи здавати, і оказалося, що рак.
Аби ці маленькі пацієнти хоч трошки повірили у дива, до них напередодні новорічних свят буквально з неба летять казкові герої.
Все время у палаті виходити не можна.
Якось нудно, сумно в лікарні іноді буває.
Заходять просто крізь вікна палат. Так промислові альпіністи разом з обласною дитячою лікарнею дарують дітям новорічне свято.
Зі святом! Зі святом! Вірте в дива, все буде добре. Дякуємо. Молодець.
Емоції вони переповняють. Бачать діток, їхні серця, їхні очі, ну це неймовірно. Просто неймовірно.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми спускались уже просто аніматорами, робили такі дива. А цей раз в мене зараз дружина також захворіла е, онкологією. І подумав, що було б прикольно таким дітькам принести трішки надію, віру.
У цю новорічну мить кожна дитина загадала бажання, і воно, впевнені, обов'язково збудеться.
Щоб здоров був, щоб вилучитись та поїхати додому.
Вихворіти і додому.
Вилікуватись.
І хоч ці подарунки не їхня найзаповітніша мрія, проте вони додають сил і віру, що у світі є місце для дива. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Без посередників та за дуже привабливою ціною наші кореспонденти знайшли найдешевшу ялинку у Дніпрі, вартість якої набагато нижча, ніж пропонують на ринках. А легальність кожного дерева підтверджена спеціальним ярликом. Де можна придбати таку ялинку для тих, хто ще не встиг, дивіться в нашому матеріалі.
Шукали мідь, а знайшли золото. Нам вдалося відшукати найдешевше різдвяне дерево у Дніпрі. Саме сюди приїжджають ті, хто хоче зустріти Новий рік із живою ялинкою, але не віддати при цьому половину зарплати.
п'ятсот сорок гривень за таку красуню.
Цю двометрову різдвяну красуню Валерія вихопила за мінімальну вартість. Тепер повезе її додому у Новоолександрівку.
Завжди тут свіжі ялинки, це дуже важливо. По-друге, тут важливо, що можна придбати офіційну ялинку, да, і ми будемо знати, що це дійсно з лісгоспу. Чекаю на таксі, яке довезе мене моє Різдво додому.
Такі ялинки продають на ярмарці філії Східного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Цьогоріч можна взяти сосну звичайну та кримську. Усі вирощені на спеціальних плантаціях. Там за деревами доглядають лісівники.
Ця висота буде до двох метрів, вартість її чотириста двадцять гривень.
Це вже така більш-менш підійде під кожну квартиру, під кожну домівку.
Так, так, так. Це саме розповсюджений розмір, який людям найбільше необхідний. Це ця, так, вона до двох метрів у нас, її вартість буде коштувати триста тридцять гривень. Це також сосна кримська.
Ну це вже така більш з мого росту, да? Ну плюс-мінус.
Так, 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 до двох метрів.
Плюс-мінус. Буде зручно прикрашати, да? Далеко не треба буде лізти.
Це найнижчий варіант, вартість її триста гривень.
Така приваблива ціна, бо з продажу немає навару.
Ми не є посередниками, ми є самими виробниками, тобто ми реалізовуємо продукцію по собівартості, яка була затрачена на вирощення даної продукції.
Кожна ялинка йде з індивідуальним ярликом з ку ар кодом. Це гарантія того, що її вирубали законно.
По даній бирці можна перевірити її законність, її легальність і, відповідно, можна на офіційному сайті Державного агентства лісових ресурсів побачити, звідки ця ялинка до нас потрапила і, відповідно, повністю її походження.
Ті ялинки, які ми побачили на ярмарці, роками зростають на плантаціях Дніпропетровщини. Аби різдвяна красуня опинилася у вас вдома, її вирощують від чотирьох років.
Оце з такої шишки ми добуваємо насіння.
Ось таке крилишко.
Оце насінинка і крильчатка коло нього.
Лісівник Володимир показує, з чого зароджується ялинка. За вирощенням дерева до вашого свята стоїть велика праця та тривале піклування.
Насіння воно знаходиться в шишці, ми його збираємо, поміщаємо в шишку сушарку, достаємо насіння, даємо на аналіз, там його перевіряють на якість, потім висіваємо в розсадники. В розсаднику вона до двох років росте, потім ми її висаджуємо в площу.
От, наприклад, двометрове дерево, яке сьогодні продається на ярмарках, висаджували аж у дві тисячі дванадцятому році.
Ми можемо навіть порахувати, скільки років їй по мутовках. Ось о, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Десять років треба було їй для того, щоб вирости до такого дерева.
Тобто людина може прийти на торгівельний якийсь майданчик, да, і прямо отак от самостійно порахувати і дізнатися, скільки ялинка росла.
Так, так. Так, можна порахувати, тільки треба не забуватися, що в перших два роки мутовки не видно, тобто отут ще плюс два роки. Дані ялинки близько дванадцяти років.
Купити ялинку ще треба встигнути, бо є ліміти на вирубку дерев.
В нашому регіоні дерева зростають досить малими темпами, об'єми в нас мінімальні. Відповідно, в нас реалізація і заготівля новорічних ялинок відбувається в межах лімітів. Цьогоріч до семи тисяч ми можемо заготовити.
На Дніпропетровщині працює дві ярмаркові локації в Дніпрі та Піщанці. Там і можна придбати різдвяні дерева від виробників офіційно та не наносячи шкоди довкіллю. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. В неділю у Дніпрі прогнозують вдень один градус тепла, вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.